Всім привіт! На каналі Texturri, з вами Аня, і я створила всі ці фото. Сьогодні пропоную створити ось такі листівки. Ну як вам? Отож, вже традиційно ми заходимо переглянути, що ж було популярне цього дня чи цього тижня. Ось така ілюстрація олійна. Е, так, дивимось далі, що ще нам приверне увагу. О, дуже класний Санта, дуже доречно до нашого сьогоднішнього випуску. Поглянемо, що ще є. Цікаві коти. О, міньйон. Мій син дуже любить міньйонів. <laughs> Так, хто ще тут прикольний? Далі Санта. О, також новорічна тематика, але бачили, який палець там кривий. Але буває, нічого страшного. Дивимось. О, дуже прикольно. Така китайський стиль. Гарно глянемо тепер, що в нас. Це був топ of the day, а тепер топ тижня. Вау! Вона дуже красива. Ух ти, класний маркетинговий хід. Ще якби можна було саме свій е, пуховик туди вставити для якоїсь компанії. Так, поглянемо, хто там ще. Ну, доволі дивне. О, класний портрет. <laughs> Це дуже смішно. Baby з якоюсь совою. Отож, ми йдемо традиційно в Chat G P T, прописуємо наш промпт. Тож, я е, хочу створити сьогодні ілюстрацію в акварельному стилі, в акварельній тематиці. Е, і ми прописуємо, що нам потрібно різдвяний акварельний mood е, карточки. Я прописую, що я хочу, щоб в мене був Санта і дерево, <laughs> різдвяне дерево. Тож ми копіюємо, йдемо в наш Midjourney, прогортуємо до Create. А, до речі, це останні мої генерації. Я пробувала згенерувати типу своєї фотографії е, анімаційного героя. І ось що в мене вийшли, дуже смішні. Це тематика змії. Цього року у нас рік змії. Тут дуже класний е, среф я використовувала. Якщо вам цікаво, напишіть, я можу якийсь створити е, наступний випуск про це. Так, тут ми вже вставили в нашу пошукову лінію. І чекаємо, далі йдемо до другого, і також його вже скопіювали і відразу запустили два наших, е, наші генерації. Отож, глянемо, що в нас вийшло з першого разу. Отож, Санта, класні кольори, мені подобається взагалі деталізація. Отут трішечки вже не так деталізовано, тут у нього щось маленька ручка, долонька, <laughs> рукавичка. А тут все теж дуже гарно, тільки що два банта на цьому на подарунку. Але взагалом може бути, йдемо в пошук і дивимося, що ж нам пропонує в схожих. Оце дуже красиво. Це, правда, не watercolor ілюстрація, а якийсь інший стиль. Це був гарний якийсь. О, з сніжком, дуже класно. Переглянемо. Ой, дуже гарний. Красиві. Взагалі, бачите, можна вибрати собі на любу тематику. Тобто ви вже створили якийсь один, йдете в пошук і дивитесь, які вам ще подобаються, щоб вибрати їх також. А це наша друга генерація.
Ну, це таке собі. Це теж дуже розмиті. Бачите, не так багато деталей, але взагалом акварельний стиль вони витримали і мають місце <laughs> на життя. Ідемо ще з цієї фотографії, глянемо схожі. Там зверху був класний вінтажний такий Санта. Угу, багато повторюється. Отут дуже класний бекграунд, е, синє таке небо. Я завжди ставлю лайки, щоб потім можна було переглянути ці ілюстрації, які мені сподобались, щоб не загубити їх. У, дуже гарно. Думаю, будемо пробувати. Беремо, копіюємо тепер цей е, промпт. Е, нам потрібно змінити, так, видалити лишнє, те, що нам не подобається. Е, кольори я хочу дописати, щоб ззаді, позаду на бекграунді були сині кольори і зелене дерево, щоб е, наша ялинка була більш зеленіша. Поглянемо, чи в нас вийде чи ні. І запускаємо наш промпт. Да, видаляємо все лишнє. Запустили. Ідемо далі, переглянемо, може щось нам ще знайдеться таке красиве, що нам підійде на нашу листівку. Так, тепер я хочу е, прописати, щоб е, в нас на ілюстрації був Санта з оленями, який їде на санчатах. <laughs> Я спочатку написала українською, щоб ви розуміли, ви можете як і українською, так і англійською робити запит, потім перевести. Йдемо. О, дивимося, що в нас вийшло з цих подаруночків. Клас. Це прям дуже гарно. Гляньте, перша. Це трішки така розмитіша. Ну, це непогано, але щось too much вже тих подарунків. Це теж така собі. Перша була сама красива і дуже гарні кольори. Вводимо наш другий промпт. Будемо чекати, поки що переглянемо. Це прям лайк. Треба обов'язково лайкати такі е, промпти, такі ілюстрації. Цей теж крас... красунчик, я без нього створила листівку і відправила своїм друзям. Поглянемо, що нам схожого запропонує. Бачите, кожного разу трішки інакші санти і інакші тут є стилі, так що ви можете вибрати, наприклад, не watercolor або якусь більш м- стиль типу олія, або гуаш, або ще щось, якийсь інакший стиль. А цей класний з мішком. Зараз ми глянемо щось схоже більш до нього. О, оцей дуже гарно виглядає. Бачите, така корзинка з подаруночками. Ми беремо його промпт, замінюємо. Я би хотіла, щоб він, наприклад, одягнув не червоний костюм, а синій. Подивимося, як буде виглядати наш Санта. Тут вже готові. О, це з нашого промпта. Але погляньте, що сталося з оленями. Олені, куди ви всі побігли? <laughs> Ну, бачите, таке дуже часто буває. Ми маємо бути готові змінювати промпт і кожного разу пробувати щось дописати. Наприклад, я тут дописала, щоб їх було лише двоє, і вони були е, попереду. <laughs> Ну, типу, щоб санчата їхали за ними. Тому що часто таке, бачите, виходить, що санчата дивляться в якусь зовсім іншу тему.
О, клас! Але бачите, тут в нас людина прописувала, що вона хоче прямо рамку. Е, бачите, там є чорна рамка з білим кантиком, і типу там вже ілюстрація. Я це все прибираю, я замінюю, тому що я хочу, щоб це була акварельна ілюстрація, і прибираю лишнє, що в нього було написано, мені не потрібно це в промпті. Е, так само ви можете повторити, ви берете будь-який, будь-якої людини промпт і підлаштовуєте його під свій лад. О, дивіться, що в нас вийшло. Тут трішечки кантики, бачите, збоку лишилися, але це, ну, взагалі не важливо, ви це просто обрізаєте потім. Але гляньте, які гарні кольори, вау! Прям такі вони вібран... vibrant <laughs> англійською, насичені. Угу. Ну, вже дуже доволі непогано. Акварельне небо прям дуже гарно, тільки ці олені. <laughs> Ось тут нормально олень дивиться. Два олені спереду, все як має бути. Ой, погляньте, який у нас вийшов Санта. Тут не всі. Оцей перший дуже-дуже крутий, топовий. Гляньте. Лайк, мені прям дуже подобається. Поглянемо, що в нас ще вийшло. З цими оленями. Так, ми беремо, до речі, ось це важливий момент. Ми іноді можемо брати фотографію і використовувати її як е, людину, типу, щоб воно повторило цю людину як е, промпт, і так само як стиль, типу кольоростиль, е, які кольори використовуються в цій ілюстрації. Ось я б спробувала, е, натисла те, що мені потрібно, і заюзала мій промпт, який вже я раніше використовувала. Тепер я йду в Chat G P T і хочу попросити в нього допомогу, щоб вони, щоб він, перепрошую, він мені написав шрифти, з якими я можу піти в Canva, обрати ці безкоштовні шрифти і створити свої листівочки. І ось він нам написав. Насправді потім я ще дописала, просто не зняла це, щоб ці шрифти були, працювали з українською мовою, з кирилицею. Він мені також дав ідеї. І я пішла в Canva і створила декілька листівочок. Зараз в кінці додам, щоб ви оцінили, як вам взагалі це все. Отож, будемо завершувати. Дякую вам, що ви подивилися цей випуск, поглянули, як можна створити круті ілюстрації новорічні, щоб потім створити якісь листівки, кастомні, не купувати в когось, а сам, самому просто піти, створити і подарувати вашим близьким такий гарний настрій і гарні емоції. Не знаю, як вам, мені взагалі дуже приносить задоволення е, такі випуски писати для вас. Ви ставте лайки, ставте запитання, підписуйтесь на цей канал. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть в коменти, якщо хочете, щоб я скинула вам посилання на листівки.